Доброго ранку! В ефірі «Весільна хвилинка» з FIESTA STUDIO та її ведуча Леся Ярмоленко. Солодке життя молодих залежить від того, наскільки солодкий стіл приготують вони для своїх гостей. Весільний торт, кенді-бар – все це ми можемо побачити вже сьогодні на весіллях. Пішли зі мною. Сьогодні ми говоримо про весільний торт, кенді-бар і все солодке, що є на святі. У нас в гостях людина, яка знається на цьому, Юлія Грабовська. Доброго ранку.
Доброе утро.
Яка нам розкаже трошки про весільний торт, про композиційні моменти в весільному торті. Юлічка, от часто наших наречених цікавить питання. Тобто весільний торт – це такий важливий момент на весіллі. Це якби закінчення вже самого весілля. Дуже часто його роздають гостям навіть додому. Як так, щоб торт не тільки був гарним, так, як він, ну, дуже часто вони гарні, щоб він був і смачним. От є ж секрети успіху у майстра, так?
Ну, самый главный секрет – это качественные продукты использовать. Я для своих тортов использую только качественные продукты, все свеженькое, вкусненькое. Вот. Также мои торты изготовлены с любовью, что немаловажно, вложить душу в каждый торт. Поэтому он получается и красивый, и вкусный.
Юлічка, скажіть, а продукти ви часто використовуєте ті, що в магазинах продаються, чи це може бути домашній продукт?
Ну, по возможности я использую домашние продукты: сметана, молоко, яйца. Но такие продукты уже, как сахар, мука, уже нет разницы, где их покупать.
Угу. Тобто він натуральний у вас торт, тому й має, напевно, і вигляд, і на смак дуже.
Да. И вкусно, и красиво, да.
Юлічка, скажіть, от ми дуже часто бачимо великі торти на весіллі, тому що багато гостей.
Да.
Як розрахувати приблизно скільки кілограмів торту, от, наприклад, треба на 100 чоловік на весілля?
Ну, средний расчет для свадебного торта – это где-то 100 грамм на человека. Вот.
Тобто це...
Если количество гостей больше 40.
Угу.
Если количество гостей до 30, идет где-то 150-200 грамм на человека расчет торта.
Юлічка, а скажіть, такий великий торт, як його побудувати? Ну, ми ж не можемо, напевно, поставити торт на торт. Як це буде?
А это и есть торт на торт. То есть если три яруса, это три отдельных торта.
А вони не падають з третього на перший ярус, ні?
<laughs> Они укреплены между собой, скреплены, да, там все четко, все прочно, <laughs> можно так сказать.
Ага, є секрет. І тобто він може триматися.
Он будет стоять и держаться, да, за это можно не переживать.
Юлічка, а ось теж таке питання. Дуже часто, от я чула, просять підморожувати торт. Можна таке робити взагалі?
Можно подержать его в холодном холодильнике.
Ну, не в
Но в морозилке он может покрыться инеем.
Угу.
Вот. Мастика боится этого. А в хорошо охлажденном холодильнике, если подержать, особенно когда жаркая погода на улице, это пойдет ему только в плюс.
Дуже часто ми приходимо на весілля і бачимо, що вже торт стоїть на столі, так, і прикрасою є кенді-баром. Чи може він ну, стояти такий довгий час без холодильника і не зіпсуватися?
Да, конечно. Для того он как бы и стоит на свадьбе. Он, во-первых, украшение, и по вкусовым качествам торт ничего не потеряет, если он несколько часов постоит в помещении до того момента, пока молодые не будут его резать.
Тобто буде все нормально, так?
Да, будет все нормально, если он приготовлен из свежих продуктов вот накануне свадьбы, да.
Дуже часто ми бачимо, що торт відповідає тій тематиці весілля, яку обрали наречені. От я бачила дуже багато разів такий варіант, що повторюється сукня нареченої на, тобто мережка, там навіть вигляд сукні, силует повторюється в торті весільному.
Торте, да, есть такое.
Танечка.
Многие невесты хотят, чтобы платье было перенесено как бы и на формат торта. Можно сделать и так, и даже повторить тоже кружево, которое присутствует на платье у невесты. Есть такое специальное съедобное мягкое кружево, которое используется для украшения торта. И я думаю, невеста будет ну, удивлена, и ей все должно понравиться, если элементы ее платья повторятся вот в торте.
Юлічка, ми все частіше починаємо зустрічати таку традицію, до речі, не нашу абсолютно, що торт взагалі молоді не хочуть робити, хочуть робити капкейки, ну, як на мене, це просто фуршетні тістечка, да, роздають їх, і торт втрачає свою цінність. Ну, на вашу думку, він треба все-таки чи
Но я считаю, конечно, торт хотя бы одноярусный, но он должен быть. Для того даже, чтобы молодые его разрезали. Это же традиция свадебная наша. Вот. И капкейки, если молодые хотят на свадьбу, не вопрос. Можно сделать для того, чтобы раздать гостям.
як доповнення?
Но да, как дополнение, как десерты, но тортик должен присутствовать. Обязательно на свадьбе должен присутствовать свадебный торт.
Юлічка, от про кольорову гаму трошки хотіла запитати.
Да.
Часто наречені вагаються, що вибрати: біле, рожеве, айворі, якісь елементи. Як можна от підібрати, щоб воно було гармонійно, гарно? От що частіше вибирають і як прикрашають торти весільні, що хочуть?
В основном хотят, чтобы торт сочетался с украшением, с декором зала, сочетался с платьем, либо с костюмом жениха. Вот отсюда уже и пляшем, как бы скажем так. Но некоторым молодоженам абсолютно все равно, в каком стиле, как будет украшен их торт.
Угу.
То есть цветовая гамма не вопрос. Можно сделать любой цвет, любое украшение. Украшение.
А декор, який часто беруть? От ви це все-таки весільний варіант. Що частіше беруть?
Ну, традиционно используют цветы в декоре, но также и бабочки.
Так.
Такая вот Тенденция, много я уже сделала с бабочками, да.
Юлічка, а ось все частіше починаю бачити торти, абсолютно, от ми бачимо ідеальний торт, так? От як от зараз в нас стоїть ідеальний, в ньому там ніде, як то кажуть, ні сучка, ні задоринки. А ось зараз дуже часто показують голі, я їх називаю торти, абсолютно голий торт, так?
Да, он так и называется, голый торт, да.
Де абсолютно видно все. Ну, це така новинка теж, так?
Это новинка, да, такая вот тенденция. Это для тех, кто хочет прозрачности в торте, то есть там видно, из чего состоит корж, из чего состоит крем.
Угу, угу.
Используются только натуральные продукты, натуральные цветы, натуральные фрукты. Фрукты, ягоды по сезону, да. Очень, кстати, красиво, красиво смотрятся такие тортики, да, я уже неоднократно делала такие торты.
У вас замовляли такі? А вони теж великих розмірів, чи їх поменше роблять, ну, на вагу? Чи вони теж величезні, такі, як і стандартні?
Не, ну можно и один, два, три яруса. Это уже от количества гостей все зависит, да.
Можна зробити.
Можно, можно.
Тобто ці торти зараз на даний момент дуже популярні, так?
Актуальные, да.
Юлечка, а скажіть, от ми звикли, що весільний торт це обов'язково там зверху стоїть наречений, наречена. Зараз такі роблять речі взагалі? Чи це вже, напевно?
Ну, мне кажется, это уже отошло. Очень редко кто хочет жениха с невестой вот эти статуэтки ставить. Как вариант я предлагаю мастичные фигурки. Можно даже в какие-то прикольные, то есть какие мультяшные, игрушечные, вот такого плана.
Угу. О, до речі, який самий прикольний торт весільний ви робили? Такий, щоб він запам'ятався і був дуже веселий для того, що...
Ну вот тоже из жениха и невесты они сидели в ванной, пили шампанское в пузырях, вот сверху на торте, да, были жених с невестой в ванне.
Такий варіант. Юлічка, а доводилось вам робити, наприклад, торт там для таких, ну, для готів, щось таке готичне, якісь такі речі?
Да, был один торт, но он был белый, но были черные розы.
Ух ти!
Черные ленты, да. И, кстати, очень хорошо он смотрелся. Но это была, да, свадьба двух оригинальных <laughs> людей, да.
Оригінально. Давайте будемо підсумовувати. Значить, перше, продукти повинні бути свіжі.
Должны быть свежие, свежие, качественные, да.
Перше. Друге, напевно, попередня зустріч, правильно, з людиною, яка буде робити.
Да, обязательно молодые должны выбрать дизайн, утвердить количество гостей, то есть на какой вес торт делается. Вот, заблаговременно это все желательно, конечно, делать, а не накануне.
Щоб був час майстру це підготувати, так?
Да, подготовиться.
Ну і в ціні визначитися. Торти достатньо недешеві весільні, будемо казати, так?
Да.
І, напевно, майстер, чи підійшов їм майстер по роботі, його роботи подивитися, так?
Работы надо посмотреть, да. Может быть, кто-то пробовал, или даже, может быть, да, по рекомендации, да.
Рекомендації. Рекомендації. Вам гарних, смачних, чудових тортів. З вами була весільна хвилинка з Fiesta Studio. Залишайтеся з нами.